Чи задумувались ви колись над тим, як префікс може кардинально поміняти значення слова? Давайте сьогодні візьмемо дієслово stehen та його найрозповсюдженіші префікси. Спочатку розглянемо відокремлювані префікси. Отож, дієслово stehen, stand, gestanden – стояти. Die Kinder stehen auf der Straße. Діти стоять на вулиці. Abstehen – перебувати на певній відстані. Das Haus steht ein wenig von der Straße ab. Будинок стоїть трохи збоку від дороги. Aufstehen – вставати. Er ist heute nur um 10 Uhr aufgestanden. Він сьогодні встав тільки о 10 годині. Ausstehen – терпіти, переносити. Ich kann ihn nicht ausstehen. Я терпіти його не можу. Beistehen – допомагати, заступатися. Mein Bruder steht mir immer bei. Мій брат мені завжди допомагає. Einstehen – відповідати, ручатися. Ich stehe für meine Worte ein. Я ручаюся за свої слова. Nachstehen – поступатися, наприклад, якістю. Er steht seinem Freund an Kenntnissen nicht nach. Він не поступається своєму другові знаннями. Vorstehen – видаватися вперед, очолювати, завідувати. Er steht diesem Unternehmen vor. Він очолює це підприємство. Zustehen – належати, випадати. Gib mir, was mir zusteht. Дай мені, що мені належить. А зараз невідокремлювані префікси з stehen. Bestehen – існувати, тривати. Diese Freundschaft wird nicht lange bestehen. Ця дружба триватиме недовгочасно. Вираз Prüfung bestehen означає скласти іспит. Er hat endlich seine Prüfung bestanden. Він нарешті склав свій іспит. Entstehen – виникати, відбуватися. Es entstand eine lange Pause. Виникла довга пауза.
Gestehen – визнавати провину, зізнаватися. Sie hat ihre Schuld gestanden. Вона визнала свою провину. Verstehen – розуміти. Ich verstehe dich nicht. Я тебе не розумію. Überstehen – витримувати, переборювати, переносити. Mein Großvater hat gut die Operation überstanden. Мій дідусь добре переніс операцію.